Вітаю! У нас сьогодні сьоме останнє тренування, і ми розпочинаємо з позиції на колінах. Робимо глибокий вдих, руки відводимо назад. Закриваємося, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, закрились, видих. Працюємо обома руками, колові оберти назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вперед закриваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, виводимо руки в сторони і робимо нахили в одну сторону за однією рукою і в іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останній раз 8. Колові оберти в ліктях в одну сторону. 2, 3, 4, 5, 6. Закриваємо в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, руки опустили в сторону, трішечки помахали ними. І беремося замочок ззаді нашої голови. І по чуть-чуть скручуємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закрили лікті максимально. І розкручуємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Розкрутка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Лікті відвели максимально назад. І останній раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В зворотньому напрямку. 2, 3, 4, 5, 6. Лікті максимально назад і робимо пружинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Опустили руки вниз, одну руку за пояс, іншою рукою обережно притискаємо нашу голову до плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І змінюємо положення руки голови.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Виходимо обережно з позиції, руки заклали ззаді в ліктьовий замочок і піднімаємо лікті вгору. 1, 2, 3, 4, 5 і останній раз 6. Вийшли з позиції. Ручки пішли вгору і ми робимо присяд на наші ступні і підйом. 1, 2. Зверніть увагу, коли ви піднімаєтеся, сіднички затискайте і виштовхуйте лобкову нашу кісточку вперед. 3. Вдих. 4, 5, 6. Руки пішли вниз через колові оберти в кистях. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Беремося в такий от замочок. І тепер дуже обережно піднімаємо наші лікті вгору, вниз на свою амплітуду. Підняли вгору. 1. Опустили вниз. 2. Дуже делікатні рухи. 3. І опустили вниз. 4. Не спішимо. 5. І останній раз. 6. Виходимо обережно з позиції. І спускаємося з вами на килимок. Сідаємо в позицію Z. Так, одна ніжка зігнута в колінному суглобі, п'ятка направлена до тазового поясу, інша ніжка зігнута, п'ятка направлена до сіднички. І працюємо з вами, одна рука пішла на килимок. І робимо з вами боковий нахил, погляд вгору. Один, і в іншу сторону. Два. Хорошо, витягуємося за ручками. Три. Угу. Чотири. Хорошо, витягуємося. 5, ніби нас хтось тягне за руку. 6. І ще два рази. 7.
І останній раз. 8. Добре. І тут же ми зараз з вами піднімаємося на коліна і таз максимально виштовхуємо вперед. 1. Дуже обережно це робимо. Руки на пояс. 2. Видих. 3. Ця вправа дуже хорошо пропрацьовує мобільність тазового поясу. 4. 5. І останній раз. 6. Достатньо. І тепер змінюємо позицію наших колін. Все те саме, тільки тепер інша ніжка в нас іде перед нами, перед тазом, а інша ніжка у нас іде ззаді і притискається п'яткою до сіднички. І поїхали теж бокові нахили в одну сторону. Витягуємося 1, в іншу сторону, 2, 3, 4, погляд направлений вгору, 5, 6, 7, 8. Знову ж ми з вами піднімаємося на коліна і таз виштовхуємо вперед. 1, 2. Ми відчуваємо наші кульшові суглобчики, як вони пропрацьовуються всередині в кульшовій впадині. 3, 4, 5. І останній раз 6. Добре. Ножки йдуть перед нами. Є, і робимо опускання наших колін в одну сторону, підняли, і в іншу сторону. Зверніть увагу, що у вас одна частина тазу буде підніматися над підлогою. 3, 4, 5, 6, ще два рази, 7 і останній раз 8. Далі ми з вами лягаємо повністю на килимок, на нашу спинку. Обережно. Лягли. Ноги зігнуті в колінах і наші ручки тримаються ніби за підлогу, за наш килимок. І ми з вами працюємо тазом. Робимо хвилю нашою центральною частиною корпусу, включаючи тазовий пояс. Ми з вами спочатку підкручуємо лобкову кісточку, вона йде вгору.
І потім повністю вивільняємо наш животик вгору. Далі тазовий пояс, сіднички йдуть до килимка і лягаємо повністю на килимок. І таким чином у нас виходить хвилька. 3, дихайте. 4, такий плавний рух. 5, 6. Він водночас і розслабляючий рух, і водночас, знову ж таки, тонізуючий. 7. І останній раз. 8. Далі ми з вами, підкручуючи лобкову кістку, піднімаємося вгору. Ніяких прогинів у нас у попереку немає. Повністю тримаємо сідничками, сіднички затиснуті в тонусі, сідничками тримаємо наш таз. І почергово одну частинку тазу спустили вниз, підняли. І іншу вниз підняли. 2, 3. Зверніть увагу, сіднички постійно затиснуті. 4, 5, 6, 7 і останній раз 8. І тут же ми з вами робимо коловий оберт тазом в одну сторону. 1. Тримайте все в тонусі, тазовий пояс, сфінктер затиснули, сіднички в тонусі. 2, 3. І останній раз 4. І тепер в іншу сторону закриваємо. 1, 2, видих, 3, видих, 4. І тут же працює, знову ж таки, ми не опускаємо таз вниз, працює наш тазовий пояс. Підкрутили лобкову кістку, вивільнили. Підкрутили, вивели в нейтральне положення. 3. Сіднички затискаються. 4, 5. І останній раз 6. Добре. І обережно спускаємо наш таз вниз. Ноги звели разом, ступні разом. Ручки ложимо на наш животик. Даємо трішки собі розслабитися. У нас щойно таз попрацював. Хороший пішов кровотік у тазову лінію. 2, 3, 4, 5, 6. Так, ручки опускаємо вниз на килимок. Працює права нога, носочок натягуємо, коліно максимально втягуємо, ножка рівна і знову згинаємо в колінному суглобі. 2, 3, 4, 5 і останній раз 6. Є. Працюємо іншою ногою. 1, 2, носочок натягуєте, 3, 4, 5, 6. Є. Знову переходимо до нашої першої ніжки, з якою ми працювали. Піднімаємо її вгору і робимо колові оберти в ступнях в одну сторону. 2, 3, 4, 5, 6. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Натягнули, flex на себе. Point, flex на себе. 3, 4, 5, 6. Опускаємо, працюємо з іншою ніжкою. Колові оберти в одну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Point натягнули, flex на себе. 2, 3, 4, 5, 6. Далі ми з вами обережно через бік виходимо з позиції, піднімаємося, сідаємо на коліна, робимо з вами глибокий вдих через ніс, потягнулися вгору, видих. І ще раз вдих, потягнулися, видих. І останній раз вдих, видих. Енергію направили до себе. Дякую вам за вашу увагу, за вашу довіру. Надіюсь, вам все сподобалося. Хотілося б почути від вас фідбек. Гарного вам дня!